423 день в Канаді, 10.08.24. Сьогодні субота і гарна субота. Все по плану. І ще в планах ще дещо. 10 година, але я ще маю десь поїхати. Так що поїхали, зачепимо вчорашній вечір. Вчора вечором я вирішив подивитись третю серію серіалу Arcane аніме. І дивлюсь, дивлюсь, і спрацьовує тривога. Пожежна тривога в будинку. Ну, зразу тут в кожній квартирі є мікрофон, спікер, і воно всюди оголошує: тривога, там всім на вихід. І таке от. Ми вийшли всі, ліфтом користуватися не можна, всі по сходах поспускались, на вулиці чекають, приїхало пожежних 6 штук, я нарахував, їх багато приїжджає зразу. У нас тим більше пожежна частина тут недалеко, то вони всі поприїжджали. <laughs> І так як я маю доступ до дверей, я відкрив їм кімнату пожежникам, де fire panel, пожежна оця от панель. Подивились ми на 30-му поверсі, оцей датчик спрацював. І вони всі пішли. Я питаю: ви що, пішком на 30-й підете? Ні-ні-ні, кажуть, на 29-й поїдемо ліфтом, бо то ну його нафіг на 30-й. І це, ми почекали, постояли. Вони пішли, і там якийсь датчик, я не знаю, потім спитаюсь, може, хтось винуватий буде платити. Бо весь будинок підняли на ноги, пожежні приїхали, це я знаю, що дорога процедура. Якщо хтось винуватий, це дорого. Отак закінчився вечір, вернувся додому, ще додивився Аркейн, нормально, біля по 12 пішов спати. Десь пів перша, біля першої. Добре, вже так і буде. Пізно ліг спати, як завжди. Зранку я встав, наставив будильник. Я наставив будильник на 8:30. Бо сьогодні в мене були в планах індусики. Сьогодні роздавали харчову допомогу. О, блін, до речі, воно ще в мене стоїть на коридорі, не розпаковане. У мене сумка-холодильник є. Я там скрутив, воно має бути нормально. І видавали вони там допомогу, і я мав поїхати до них на 12-ту. Я планував у них бути пів 12, зайняти чергу і цей. І так і сталося. Але перед тим я постригся. Постригся, привів себе в порядок. І головне, що в мене є спеціальна перехідник на європейську вилку з блочка. Тут же ж американські, от канадські, отакі от. І машинка для стриження в мене з Європи, і вилка стара. І я головне, що поставив перехідник під саму машинку для стриження. Якщо її забрати, видно його. А я дивлюсь, ну нема. Блін, може, в іншій коробці, в мене ж тих машинок три. Я пішов, подивився в іншій, нема. Шукаю, нема. Знайшов я один. Знайшов, є один з європейської вилки, перехідник на всі різні, які хочеш і не хочеш. Є і на канадську.
Але я забрав машинку і знайшов цей оригінальний, який в мене був. Так що нічого. Треба мати. Я знайшов інші блочки, які теж працюють, але підключив оригінальний. До речі, квартирантка одна була, ну, одна мешканка, і приїхала родина з Індії, і в них ж там теж європейські вилки, 220. І каже, де я можу підключити фен? Я кажу, то в любу розетку можете підключати, що там нема проблем. Я кажу, покажіть цей фен. Вона виносить фен, а я читаю там 230. 110 нема. А це з тих дорогих моделей фен для волосся, такий з діркою всередині, я не знаю. Я кажу, то це вже сміття, garbage. Ні, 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 тут такі гроші за нього віддала. Ну, я розумію, що воно дороге, але тут торба. Хіба купляти якийсь перехідник? Так, можна купити. В нас є за сушаркою 220. Але треба перехідник брати. Ну, але це паритись з тим, щоб підключити іменно той фен. Я би на їхньому місці його продав. Комусь, може, хтось там його переробить на цей, але це таке. І що, встав я, постригся, випив кави і не їв. Бо треба було їхати. Полетів я до індусиків, я взяв собі крісло. Шкода, його не приніс. Я його колись показую, я купив на секонді таке класне крісло. Просто підножка і палка внизу закріпляється, її знімаєш і закручуєш вертикально. І просто таке от сидіння на одній ножці. Я його взяв собі туди, бо знав, що півгодини буду як мінімум в черзі стояти. Я тільки його розпакував, люди: "Вау, дивись, яке класне крісло". А люди стоять по півгодини, по годині, по 2 години, хто там прийшов швидше. Черга дуже була довга. Нормально, посидів, взяв собі візочок. До речі, тут все дуже строго з чергами, і я вважаю, що це правильно. Черга стоїть, сформована, люди стоять, і до них приєднуються інші. Десь через годину, через дві, хтось пішов, один зайняв, а решта прийшли потім. Ні, так воно не працює. Зразу відправляють всіх, навіть тим, що стояв там, в кінець черги. Щоб не читерили. Так сталося з моїми знайомими, вони там зайняли впереді, та кажуть, та нема проблем, я до них не йду, бо я краще займу свою чергу, щоб було все чесно. А їх потім взяли і вигнали на сам кінець черги, вони стали ще за мною. Ну, коли прийшов, тоді і маєш. Не можеш, не можеш. Бо дуже багато людей, я розумію, що всі навіть не отримали цієї допомоги. Там черга була капець. Андрюха Тамада подзвонив, якраз вчасно подзвонив, я стояв в черзі. Треба закинути в групу. Я сфоткав, там була реклама. Реклама їхньої фірми і QR-код, група в Фейсбуці. Підписатися. Я скинув групу 41 поверх, у нас там купа людей, ми вже давно з ними не бачились, треба скинути туди. Пригодиться точно. Українцям, я думаю, хто не прибирає. До речі, що не прибирає? Дали мені, минулого разу дали мені лосось, червону рибу, дали мені оці курячі, що там, курочка в планіровці, в коробках. Дуже проста штука, просто взяв, посмажив. Повидла такі готельні. Я їх люблю, я собі з хлібом до чаю, дуже мені смачно зранку до кави.
Заходить. Я їм все, я не перебираю. Дали сьогодні баклажани. Баклажани я взяв на озеро, на грилю посмажив, дуже смачно. Дали кукурузу, кукурузу також посмажив. Ще є, ще кукурузу привіз додому. А, до речі, вона, треба її забрати. Вона в сумці. Я ще щось туди поставив. Ну, таке, забереться. Це що ми... А, соус spicy. І, коротше, що, набрав я там, приїхав додому, все лишив і полетів скоренько на озеро. Бо Джек і Хелен вони сказали, sorry, що вони нас пустять, але десь до третьої бажано, бо зараз в церкві там вечеря після вечірньої, і люди збираються, бо міняють ксьондза, пастиря на іншого, а цей їде в іншу якусь там парафію, в іншу церкву, і от така от вечеря буде. І вони туди збирались, і треба було встигнути хоча б до третьої. Я встиг десь по третій 20. Якраз гарненько він віддав мені мангал, я йому позичав, ми пішли на озеро, він нас впустив, гарно залишив на місці. І ми почали відпочивати. Дуже гарно віддихнули, нарізали там, Алекс і Кейт закупились, бо я не встигав, вони приїхали швидше, пішли в Costco, в Superstore, закупились. Суперово, набрали всього, що треба, і ми майже все з'їли. Були відбивні оці котлетки для бургерів, булочки для бургерів. Тут класно, тут приходиш в магазин, все готове. Та тут всюди і в Україні таке ж таке є, але там собі в Україні таке не можна було дозволити. Котлетки для бургерів, котлетки, сосиски м'ясні, сосиски з сиром, понабирали того, супер. Булочки для хот-догів, для бургерів. Ми і то, і то їли. Фрукти, овочі, кавун, full пакет. Лишилось, але добре, що лишилось, ніж би не вистачило. Наїлись всі. Overfull. Класно поплавали. Я взяв, надув падлборди. Вони якраз Алекс Кейт, вони хотіли попробувати. Вони мають experience, вони їздили десь в Карпати, взяли в оренду, а там в оренду орендовані, він ні плавника не має і не тримається, і, коротше, вони не задоволені. Тут в мене вже зі всім, вся комплектація, попробували, поплавали. Кажуть, ні-ні, то не наше, треба щось інше. Треба щось інше. Що ж ви? Лодка, лодка. Може, лодка їм би підійшла. Якась гарна лодка на двох, велика, з веслами, супер, сів і поплив. От таке от їм би можна було. Бо каяк, каноє — це теж небезпечна штука, рівновагу тримати. Хоча сидиш та й пливеш. Для мене нормально. От, відпочили суперово.
Далі що? Повернулись додому? Не додому. Я ще заїхав по дорозі. Я знайшов давніше штучку в інтернеті. І вона якраз була біля озера. Я домовився з ними, що приїду до них сьогодні, в суботу, і приїхав. У мене є оці пістолети нервгани. Нерв. І ми маємо їх, а нема що. Стріляють діти один в одного. А це вже хоча б буде хоч щось. Це така мішень спеціальна. Зараз кнопочка. Вона повітря має. І от кульки оці з пінопласта. Вони літають. От мені подобається, що вони літають, ставиш стріляти вже по мішеням, вже хоча б щось. Збив одну-дві, записуємо виграв. Набагато цікавіше. Тут ще є запасні кульки і кілька тих кульок. Ну, вони стандартні, тих патронів у мене багато. Так що вже можна буде побавитись. Ну, прикольно. Вони з пінопласта. Це простий пінопласт. Можна. А ні, від пінг-понга я не хочу, бо їх можна поламати. Ці пінопластові. О, оця має вм'ятинку від пістолета, але вона літає так само, так що нормально. І з батарейками воно було 8 доларів, а я приходжу, в мене є двадцятка і 5 доларів, і 2 долари. Вона каже: "Давай 5 доларів хватить". Все. І, коротше, за 5 доларів я собі це купив. Приїхав додому. У нас на вихідні має бути зорепад. З неділі до вівторка. З неділі на понеділок, з понеділка на вівторок. Я так розумію, 2 дні буде хороший, гарний зорепад. Але сьогодні в мене є час, і завтра я вихідний. Я би хотів сьогодні поїхати десь біля 12-ї, поїхати тут в Noise Hill Park, великий парк, галявина величезна, і я сподіваюся, що там не буде засвічене небо від даунтауна, бо тут все світиться, даунтаун далековато. І буде видно зорепад. Подивимося. Я після озера трохи замучений, але може поїду. Дзеркало відпало. Приїхав, воно відпало в мене вже другий раз. Отаке от дзеркало маю тонесеньке. О, до речі, <laughs> отак виглядає проектор, меч самурайський. І космонавт, якого я купив, він там гарно вписується, але я, напевно, що його продам за доларів 5. Воно відпало, бо воно тримається на такому двосторонньому скотчі. Він дуже липкий і трималося воно довго, але вже відпало. Я в Китаї замовив інший двосторонній скотч. Він на двері клеїться і на це, і там на таку от ліпучку. А цей прийдеться викинути. Хоча треба було лишити. Я залишу по краям, буде як екстра. Я приклею той і цей. Буде double. Нехай буде. Все. У мене вдома бардак. Я в туалеті все виніс, коли стригся. Зараз половину тільки, ну, перемив. Все перемив, ще не все поставив. Плюс в мене прання було, у мене тут на ліжку ціла куча одягу. Попраного. Тут треба поскладати просто. Перенос, куча-куча роботи. Добре, йду я. Йду я щось робити, а потім відпочивати.